Кривий Ріг продовжують всіляко озеленяти. Активно цим займаються і самі містяни. Так, ініціативні мешканці Карачунів вже вкотре зібралися на акцію з висадки дерев в парку мінеральних вод. Місце кілька десятків років було пустирем, тож зараз з нього хочуть зробити затишну зону відпочинку, зокрема для прогулянок з дітьми. Раніше там висадили різні дерева – вишню, мигдалевий горіх, калину, а також квіти. Тепер доповнили ще понад сотнею саджанців клена. Для такої благодійної справи їх передала станція юних натуралістів Тернівського району. До речі, вони ж і самі їх вирощували. Як проходила висадка та хто до неї долучився, бачили наші кореспонденти.
Вишня, мигдалевий горіх, калина, а також різноманітні квіти та інша рослинність найближчі кілька років вже радуватимуть перехожих в колишньому парку мінеральних вод. А тепер до них доєдналося ще сто двадцять кленів. Аби вони перетворилися на великі дерева, давали затінок та слугували прикрасою парку, потрібен ще час. Але активісти говорять, це вже величезний крок.
Треба викопати таку широченьку ямку, і полити, залити водичкою добре. Потім засиплемо, засипемо землею, утрамбуємо це все. І можна ще водичкою. Та це любе дерево, любу квітку треба гарно при посадці утрамбовувати.
До акції з озеленення долучилося близько десяти людей, всі мешканці Карачунів, які мають велике бажання перетворити цей запустілий парк на дійсно гарне місце. Пані Світлана дізналася про таку подію від сусідки, тож разом з чоловіком та дворічною донькою одразу ж відклали справи та прийшли допомагати.
Дуже зраділи, що тут нарешті буде парк. Дуже раді, тому що дерева – це легені міста, нам їх треба багато, ми місто промислове. Тому ми з задоволенням всією родиною прийшли, відклали всі свої справи. Тут багато дев'ятиповерхівок, багато в мене подружок з дітьми, вони гуляють з колясочками дуже багато, велосипеди, самокати. І одна лише у нас площадка, вона мала, а тепер, я думаю, парк підніметься, їм буде краще.
Поблизу цього парку вже чотири роки мешкає і пан Олександр. Каже, хоч і тут постійно косять траву, але гарної зелені все ж таки не вистачає. Тож чоловік завжди охоче долучався до різноманітних толок, аби очистити територію. Про висадку дерев дізнався випадково, почув від сусідки. Прийшов навіть не з пустими руками, із собою приніс саджанці вишні та шовковиці. Для них також знайшли місце на галявині.
Ну, тут сусідка дала, бабушка Рая. Так що просила, щоб посадив.
Так що треба садити нам. Такий парк хороший, треба зробити його, щоб був найкрасивіший у нас. Що тут місця вистачає для дерев, для всього.
Висаджувати дерева в парку мінеральних вод розпочали ще минулого року. Тоді це були невеличкі партії та кілька ентузіастів, які цим займалися. А кілька тижнів тому відбулася вже перша більш масова висадка. Тож вирішили продовжити таку традицію та поступово озеленювати цю ділянку, яка понад два десятиліття була пустирем.
Були одинокі спроби. В тому році там подивились, прижилося. Якщо поливати, приживаються саджанці. Ось пару неділь назад, пару тижнів тому висадили тридцять вишень, це вишневий сад в честь захисників України ми висадили. Ну, рішили продовжити.
Цього разу саджанці надала станція юних натуралістів Тернівського району. Деревцями діляться із всіма бажаючими вже ось як три роки. Свій проєкт називали «Від Тернів до Інгульця». Діляться, що ще жодного разу не відмовляли в проханні надати дерева для висадки.
За цей час ми передали вже закладам освіти і громаді міста понад три тисячі саджанців. І це були клена, берези, липу, айланту, дуба, каштан, горобина. І ми надалі будемо всім допомагати, тому що незабаром буде наша перемога, де ми переможемо, і ми готуємо саджанці, адже нам на майбутнє потрібно озеленяти не лише наше місто, а й навіть і Херсонську область.
За саджанцями будуть ретельно доглядати, підв'язувати та поливати. А от парк хочуть перетворити на затишний сквер, прокласти доріжки та засадити його різноманітними деревами. В далекоглядних планах, кажуть активні криворіжці, дати цьому місцю і іншу назву на честь наших героїв, які боронять країну. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, підсумки тижня, Перший міський.